Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. У минулому своєму відео я розповідала, як Кременчуцька комунальна телерадіокомпанія заплатила майже сто тисяч гривень за два цикли передач «Поради психолога». Як сказано було на сайті Прозоро, це цикл передач, де фахівці з психології відповідають на запитання глядачів, що пов'язані з перебуванням в тилу під час військового стану. Я дуже хотіла побачити ці передачі в ефірі, але, на жаль, мені не вдалося. І тому я написала листа керівнику телерадіокомпанії з проханням розповісти, що це були за передачі, де і коли вони транслювалися, але, на жаль, ні відповіді на мій дзвінок телефонний, ні відповіді на моє депутатське звернення я досі не отримала. Що залишається в такому випадку? Ну, хіба що аналізувати чутки, плітки, домисли, а ще проаналізувати факти з інших відкритих джерел, що, власне, я і роблю як людина, яка моніторить бюджетні фінанси. Отже, під час війни комунальна телерадіокомпанія вирішила купувати чужий інформаційний продукт. Чому це сталося? Можна хіба що припустити, що там частина журналістів звільнилася та евакуювалася за кордон. Або, наприклад, що урізали зарплати, або що в журналістів додалося роботи. Давайте дивитися. Дивимося портал публічних фінансів України. Перша стаття – це стаття зарплат. Отже, за вісім місяців до воєнного дві тисячі двадцять першого року Кременчуцька телерадіокомпанія отримала на зарплати чотири мільйони шістсот тисяч гривень. Це із січня по серпень. За такий же хронологічний відрізок часу із січня дві тисячі двадцять другого і завершуючи серпнем дві тисячі двадцять другого, це вже п'ять мільйонів сто тисяч гривень. Тобто різниця фонду зарплат склала п'ятсот тисяч гривень. Другий момент. Тепер давайте подивимося на передачі, які випускає наша місцева комунальна телерадіокомпанія. Ой, а в ефірі, виявляється, бачимо лише щодня кількахвилинні сюжети новин. А інші передачі – це, по суті, постійно йде ретрансляція національного марафону «Україна разом». Тобто передач комунальна телерадіокомпанія зараз робить менше, ніж до війни. Тепер давайте подивимося на іншу статтю витрат, наприклад, пальне, і порівняємо, скільки ж журналісти комунальної телерадіокомпанії прокатали за вісім місяців двадцять першого року і такий же період двадцять другого року.
Ой, а виходить аж практично удвічі більше. У дві тисячі двадцять першому році за вісім місяців це було сто двадцять дев'ять тисяч гривень, а уже в двадцять другому році це двісті сорок вісім тисяч гривень. Звісно, ціна бензину у нас зараз стрибнула дуже високо, але ж не в два рази. Для мене, як людини, яка довгий час працювала в редакціях, цікаво перерахувати, скільки ж грошей щодня мають журналісти на те, щоб бути оперативними і знімати по місту свої сюжети. Виходить, що за нинішніми проплатами на бензин двісті сорок вісім тисяч ділимо на вісім місяців, це тридцять одна тисяча за місяць, це, ну, виходить тисяча півтори наша телерадіокомпанія платить за бензин щодня. Та, здавалося б, дрібниці. Подивимося ж, які випуски новин робить наша телерадіокомпанія. Беремо сюжет один із недавніх за друге вересня. Отже, випуск новин від другого вересня. Він складається із кількох сюжетів. У першому сюжеті міський голова Віталій Малецький інспектує ремонт тротуару на вулиці Східній. Це Раківка, тобто журналісти їздили туди.
Ні, ми отут все оце знімемо і зробимо посередині для води таку ливневу каналізацію.
Другий сюжет із цього випуску новин розповідає нам про ремонт мережі теплопостачання.
На перехресті вулиць Івана Мазепи, Небесної Сотні виконуються роботи по заміні дефектних ділянок трубопроводу Д У чотириста.
Найбільш масштабні роботи проводяться на вулиці воїнів-інтернаціоналістів. Тут спеціалісти замінюють аварійну тепломережу діаметром вісімсот міліметрів.
Робота по заміні теплової мережі між тепловими камерами сорок чотири сорок п'ять в районі житлового будинку Лесі Українки двадцять.
Наступний сюжет про застосунок «Дія» і його використання, тобто це журналісти робили фактично не встаючи з місця.
Чотири нові сервіси: електронні пенсійне посвідчення, документи англійською, послуга шерингу авто і посвідка на проживання.
Ще один сюжет про те, як журналіст комунальної телерадіокомпанії Воробйов навчає студентів Національного університету. Вони прийшли прямо в редакцію, тобто теж бензину не витрачали. Один із сюжетів – це похід журналіста в магазин і розповідь, як журналіст їсть кокос. Тому що саме другого вересня був Всесвітній день кокоса.
Хотів попробувати цю внутрішню водичку, цю сладеньку, но воно оказалось такою гадостю.
Зараз я придбав цьогорічний кокос, тому будемо разом з вами його відкривати та куштувати.
На смак вона як мило.
Я вважаю, що дуже і дуже цінний сюжет про кокос і надзвичайно актуальний під час війни. Повернімося тепер знову до серйозних речей, до бюджетних грошей і до закупівлі того ж пального. Цікаво, що одну із закупівель оголошували п'ятого березня. І послухайте, яке пафосне обґрунтування написало підприємство для того, щоб зробити цю закупівлю за особливою, за спрощеною процедурою. Е, у підприємства є нагальна потреба у закупівлі дизельного палива та бензину А дев'яносто два для забезпечення автотранспорту, комунального телебачення запасами пального та безперебійної роботи з метою забезпечення нормальної господарської діяльності телерадіокомпанії, недопущення, припинення або обмеження надання інформаційних послуг населенню, що в свою чергу спричинить негативні соціальні процеси або небажані наслідки, а також призведе до створення загрози припинення функціонування телерадіокомпанії. Через кілька місяців оцю саме закупівлю з цим пафосним обґрунтуванням перевірила Держаудитслужба і, відповідно, зробила дуже логічний висновок, що закупівля пального телерадіокомпанії за особливою процедурою жодним чином не пов'язана з негайною ліквідацією наслідків широкомасштабного вторгнення в Україну Збройних сил Російської Федерації. Тобто, іншими словами, шановна телерадіокомпанія, не перебільшуйте власну значущість під час війни. Якщо ви думали, що з курйозами в закупівлях телерадіокомпанії оце було все, то ні, є ще цікавіше. У дві тисячі двадцять першому році комунальне підприємство ка те ер ка щомісяця платило адвокатському об'єднанню «Консалтинг Груп» по шістнадцять тисяч гривень за адвокатські послуги. При цьому у реєстрі судових рішень бачимо лише одну судову справу телерадіокомпанії по боргах за тепло. Звучить курйозно. У двадцять першому році комунальна телерадіокомпанія програла суд по боргах за тепло на суму вісімдесят тисяч гривень. І при цьому ж у цьому році комунальна телерадіокомпанія оплачувала адвокатські послуги на суму понад сто дев'яносто тисяч гривень. Також до двадцять четвертого лютого комунальна телерадіокомпанія платила щомісяця по дванадцять тисяч гривень ФОП Кузьміній за просування телеграм-каналу. Під час широкомасштабного вторгнення, звісно ж, комунальна телерадіокомпанія цього не робить.
Вона тепер платить по двадцять тисяч гривень цьому ФОПу за інформаційно-консультаційні послуги. Що іще купувала телерадіокомпанія під час широкомасштабного вторгнення? Привертаю увагу також вісім договорів із ФОП Дмитрієвою на програмне забезпечення і різні види обслуговування і ремонту. Обслуговування і ремонт комп'ютерів, аудіовізуальної техніки і навіть контрольного вимірювального обладнання. Загальна очікувана вартість цих договорів понад шістсот тисяч гривень. Щоправда, частину договорів пізніше відмінили. Який висновок з усього сказаного? На мою думку, у комунального підприємства К Т Р К немає жодних підстав купувати чужий продукт інформаційний, витрачати іще й на це гроші. Зарплати є, пальне є, техніку купували протягом довгих багатьох років, обслуговування техніки є, все це відбувається, тож і обходьтеся власними ресурсами. По-друге, збільшення витрат комунальної телерадіокомпанії наводить мене на думку, що е, наш міський бюджет нічого не зекономить від того, що газета за дев'ять мільйонів гривень зараз не виходить. Як на мене, ми зараз не платимо за газету за дев'ять мільйонів, але все одно гроші із міського бюджету йдуть на інші статті витрат комунальної телерадіокомпанії, і під кінець року ми можемо побачити, що е, гроші за двадцять перший рік, які телерадіокомпанія освоїла, і за двадцять другий рік це будуть співвідносні суми. Як я вже говорила, мені дуже б хотілося дізнатися у керівника телерадіокомпанії Сергія Перепелятника, куди ж саме йдуть гроші, але е, відповідей на свої кілька вже звернень я не отримала. Зі скаргою я зверталася і до міського голови Віталія Малецького. В своїй відповіді Віталій Малецький мені вказав, що відносини місцевої влади і комунального підприємства, вони будуються виключно на засадах підконтрольності та підзвітності. Це мене втішає. Звісно ж, це дуже добре, що міський голова знає, куди йдуть гроші на комунальному підприємстві. Але, на мою думку, і депутати та платники податків теж мають право знати, куди і навіщо йдуть бюджетні гроші.